Так, зразу ж братішний братіш на ялинці буде, так? <laughs> Якщо його не вихлопушать. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Never Sleep Voin на Kunze Panzer або по-простонародному Кунзер Пунзер. Карта степи. Ну що ж, до бою. Так, це у нас німецька СТшка снайперська. Ну давайте так, ну мені здається, е, можна навіть гібрид його назвати. Так? Чому? Між Леопардом і між С Т Р В. Чому між Леопардом? Тому що снайперська. Чому між С Т Р В? Тому що також снайперська, і у нас є похідний і облоговий режим. <laughs> Але дійсно, ну, відмінна тут, відмінні тут характеристики, що в похідному, що е, в облоговому режимі. Отже, я, до речі, навіть розповім вам чудову та цікаву історію. <laughs> Я, ви знаєте, дуже полюбляю їх розповідати, ну і мені цікава ваша думка, що ви думаєте на ці, про ці історії. Також свої історії пишіть в коментарях. Колись давно-давно надіслав мені бій один з моїх соклановців, теж на Кунзер-Пунзері, вони там поотримували їх за що, я, я вже не пам'ятаю, за що їх там отримували. Поотримували, і він надіслав на карті Прохорівка. І він, не переходячи в облоговий режим, настріляв там, ну, ну, купу демеджу він настріляв, ще багато ворогів поприхлопушував. А я тоді розповідаю, чомусь таке зведення, чомусь так ось не дуже точна гармата, хоч і він там настріляв. Він потім мені розповідає, а я навіть і не знав, що в нього є облоговий режим. Я просто, ну, звичайно, як звичайною стежкою на ньому грав. <laughs> Отже, це такий універсальний солдат, так скажемо, універсальний воїн, що можна навіть і не переходячи ні в які режими, просто грати як СТшка на ньому. В нього, бачите, як змінюється, в нього перезарядка довша стає, коли в облоговому режимі. Але у нас і КВН покращуються, у нас, я так розумію, гідропневматична також підвіска, е, і точність, влучність, все чудово. Пробиття, ну, на пробиття давайте подивимося. У нас підкаліберні основні, це взагалі дуже чудові пробиття. Е, вірніше, дуже чудові <laughs> снаряди. двісті шістдесят вісім пробиття, дуже чудово, і чотириста дев'яносто шкода від пострілу. Кумулятивні не набагато більше в них пробиття. Отже, ну мені здається, ну де ти, ти ж не будеш на картонному снайпері грати, битися в лоб із е, важкими танками, так? Наприклад, десятого чи одинадцятого рівня. Отже, можна грати на одних підкаліберах. На таких танках, я думаю, на снайперах, на основних е, снарядах можна грати. Чому? Тому що в них і взагалі в снайперських танків у них дуже швидкі снаряди. В основному підкалібери. Тому на них, ну, комуляки, вони, їм і не потрібна велика швидкість, але яка є різниця, що ти по дальнім відстаням стріляєш на кумулятивному снаряді, він довго летить, довше набагато летить, так? Ти можеш не влучити на хід, наприклад, можеш йому не влучити. А так то він буде пропалювати все одно, бо це ж кумулятивний снаряд. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, в нас шість п'ять рахунок по бою. Перевага по ХП команди в нашу користь. Невеличка, але є. тисяча двісті п'ятдесят чотири настріляно, один ворог прихлопушений. Що в нас далі по перекатці? У нас невеликі сили на іншому фланзі, на першій та другій лінії, але там і невеликі сили суперників. Так, а тут танканув від лап, від ще одного, буде в нас дуель на дуель, від ще одного супер снайпера, Леопард Prototype A. Ми колись, ну ще до дванадцятого рівня, так то вершина снайперських танків це Леопард один, а Леопард Prototype A, ну, я казав, типу, що, ну, я не знаю, все ж таки Леопард краще, але показували на ньому також, не, ну, не менше він настрілював ворогів і не менше він нахлопушував демідж. <laughs> Показували, що те також дуже чудово, що яку дев'ятку можна залишити собі в гаражі. Оце на Леопард Prototype A. Так, наш герой трішки знітився, тому що, ну, правда, танканув, але і артилерія починає нахлопушувати. Є дві артилерії у нас в бою. Артилерія суперників починає нахлопушувати зараз першу та другу лінію. Проджетто сорок шість по центру намагається проїхати. Наш герой думає, може приєднатися до нього і теж по центру відіграти. Тут, в принципі, у нас КВНів вистачить, та ще й в облоговому режимі також у нас КВНи покращаться. Ну, наскільки я розумію, правда? Вони ж покращуються. І Проджетто сорок шість буде пересвічувати. А там, до речі, наші братіші перестріляли першу та другу лінію і вже пішли в атаку. Ну, Ц С п'ятдесят два Лісто точно пішов в атаку. Як Панцер Е дев'яносто, він повільніший, він буде потихеньку-потихеньку прикривати. Там стрільцуха стоїть. Су сто тридцять П М десь попереду стоїть. Так? Також не забуваємо, що Леопард попереду. Ну, Леопард, можливо, вже на імбополерсі там стоїть, бо вони бачать, що вони вже в облозі. Ось він. Вогонь. Чудово. Та, точність, влучність шикарна. І альфіще непогане, як для дев'ятого рівня. тисяча шістсот вже настріляли. Ну що, там треба швидше, напевне, бо в нас тут, ну, які танки? У нас Су сто тридцять П М, дві, дві ПТшки, так? І Т вісімсот три. Т вісімсот три може проїхати, ну його вихлопушать, він повільний. Мені здається, що наш герой міг би проїхати, просвітити от саме нульову лінію. І аж до, ну там також можна нарватися на сушки суперників, так я розумію. І можна втратити. Отже, знову в роздумах наш герой. Втратили ми там Проджетто. Нічого не склалося, як гадалося, тому що Леопард, він змінив позішн. Там також стрільцуха не дала проїхати нашому братішу. Отже, Яга також зупинилася.
До речі, на оцій Ягік Panzer Е дев'яносто ще ні одного бою не показували. Покажіть. Можливо, навіть поки цей бій вийде, можливо, вже й покажуть. <laughs> Так. Ви знаєте, дуже, дуже вже багато в черзі, тож ви не розчаровуйтесь, якщо я зразу не можу всі бої позаписувати, по-перше, а по-друге, мені їх треба потім об'єднати, а щоб об'єднати, це також дуже багато часу треба витратити, так? Ну, щоб їх там <laughs> по-, по-, пооб'єднувати, так, в творчій студії, а потім ще почекати, поки вони, е, поки їх обро-, поки їх обробить саме в той формат, який для Ютубу потрібен. Це займає час. Я думав там по три відео в день, але по три відео, ну прав-, правда, по три відео це напевне, що навіть, е, ну, я полюбляю дивитися гравця U A, але ну, дивитися цілий вечір, е, гравця U A не дуже, так, хочеться ж інших блогерів подивитися. Отже, я об'єдную, е, е, ві-, ві-, декілька боїв в одне відео. Не забувайтеся читати, не забувайтеся, до речі, дивитися всі відео, щоб не пропустити свій бій, так? А, а ще читати, е, назву відео, там ви побачите свій танчик, отже він там буде об'єднаний з іншими боями. Так, ну і треба, правда, почекати іноді. Навіть тиждень треба почекати, <laughs> так, щоб побачити свій бій. Ну, по-, по-, по-іншому не, не виходить. Так, далі, поки я розповідав чудові та цікаві історії, ми повтрачали наших братішів, тепер ми опинилися майже в оточенні. Ну там Т сто три, мені здається, треба, щоб під'їхав десь аж на А-лінію. А ми починаємо вихлопушувати. Вже будемо в режимі П Т грати, так як я називаю. <laughs> Як П Т САУ. Ще один виїжджає. Скорпіон, бачимо, фуловий виїхав. Уже дві тисячі двісті настріляно. Залишаємося троє. Одну артилерію втратили, зараз ще одну втратимо. Ну він, бачите, він агресивно на артилерію поїхав, і в цей момент ми з нього майже весь дух вихлопушили. Т сто три, він, бачите, ну він, напевне, що зрозумів, що просто він не встигне доїхати на А-лінію. Так би він допоміг. Тепер нашому герою треба тягнути цей бій. Фугасом тільки що було. <laughs> Ха-ха, цікаво. Він фугасом небагато ви-, вихлопушив, але ще й нахлопушує артилерію. І знову фугасом добив. Три вари знищено, три тисячі настріляно. Тож подивимося, що там з фугасом. Є сто пробиття, та яке там п'ятдесят три пробиття всього. Так. А братіш тримається, все нормально. Вах, тільки сказав. Ну, поїхали, зараз ми помстимося. Наш герой зразу думає, поїду я заберу артилерію. Чому? Тому що, правда, небезпечна небезпека буде. А це для них буде неочікуванчик, хоча не дуже неочікуванчик, бо вони вже зрозуміли, що за ними є.
Буде Су сто тридцять П М їхати на нашу базу, я сумніваюся, тому що ми все, у нас все ж таки більш снайперська гармата. Ми його перестріляємо без проблем, та ще й пересвітимо. Дивіться, який у нас коло виявлення, коло огляду. На всю карту майже. <laughs> Напруження досягає свого апогею. п'ять хвилин до завершення бою. Ще, ну, на швидкості то вистачає, бачимо, по пересічній місцевості шістдесят кілометрів на годину ми їдемо без проблем по ґрунтам. Тепер треба десь... Ну, звідки стріляла артилерія? Ну, по-моєму, вона десь стріляла, одна, по-моєму, із лівого флангу, а інша з правого. От мені чомусь так здалося. Хоча це не точно, бо там би вже пересвітив. Отже, вони всі десь зашкірилися в куточок на Кей нуль квадраті. Ось, перша. Ах, і трішечки залиш. Ну, дають артилерії, дають артилерії. Це так. Ах, обережно, <laughs> бо тараном можна із себе вихлопушив двісті сорок один. І ось він Су сто тридцять П М стрільнув. Отже, він так от повернувся, він прикриває свою артилерію. Як його перехитрувати? Переїхати? На, на швидкості, ну на швидкості він влучить. Переїхати взагалі десь по Є лінії, так? Бо до артилерії ми не доберемося, це точно. Якщо навіть доберемося, то будемо вихлопушені. Чотири вороги знищені. Боєць достойніший. Артиле... Артилерія стоїть на захопленні. <laughs> Оце їхня помилка. Ну якщо зараз сушка їде на прикриття, то в принципі не помилка. Бо я думав, як перехитрувати, якщо він в куточку стоїть. Це вже буде нам е, легше. Сушка не встигне, хоча там сушки також чудово. Ти пересвітив. Чи він нас пересвітив, чи ні, я не побачив, чи лампочка спрацювала. Напевне, що ні, бо він не бачить. Ах, тут заважають, рельєф заважає. Ну. Ой, не влучив. <laughs> Таке буває, так? Треба впоратися з хвилюванням. Вогонь. Чудово. Той навіть не стріляє, бо той не може влучити. Так, де ж сушка? Зараз сушка по-любому прилетить. Три хвилини до завершення бою. Відстрілявся. П'ять ворогів знищено. Йдемо на воїна битви, так? Воїна-переможця. О, чудово. А тепер треба в піксель. А ми зараз не в похи... ми зараз в похідному режимі, тому точність не дуже точна. Не дуже влучна. Але влучив. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
Так, я розумію, три відмітини на стволі гармати, по-перше. По-друге, бонове обладнання. Отже, сподобався цей танк. Ну, ми зрозуміли, що він, у нього дуже комфортна гармата. <laughs> Нахлопушує, перехлопушує. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Джадзе Фанкі на Kpz Erich Konzept один або просто Kpz Ек один. Карта степи. Ну що ж, до бою. Так, зразу ж загніздився. Чудова імбо позішн, якщо там будуть зараз просуватися, хоча можемо і ближче під'їхати, правда, поки вони там будуть просуватися, вони не будуть просуватися, бо наша команда пішла в атаку. Зразу ж на перші хвилини. Оце мені подобається. Зразу поїхали, зразу влаштують заробіще. Щоб не стояти, не вигадувати, поки достоїшся, по-, приїдуть суперники. У нас вся команда поїхала на лівий фланг від нашого респу. Так, сьома, восьма, дев'ята та нульова лінія. Суперники вже варені там, я так розумію. Вони тільки приїхали на свій імбо позішн, вже починається нахлопушення. Хоча й нашого героя вже підхлопушив. Джісор, ми тебе запам'ятали, і він, Віндхунд також. Ми тебе запам'ятали і будемо тобі мститися жорстоко. Далі у нас по центру нікого немає, в нас немає перша, друга, третя лінія нікого. Ну, чудово та цікаво буде, побачимо, що з цього вийде. Ну, якщо така перевага, то треба, напевне, продавлювати. Хоча суперники це помітили, а в суперників багато П Т, багато С Т, всього по одному тяжі. Ось тому й не поїхали. Бо якби тяжі були, тяжі б поїхали на першу та другу лінію. Наш герой це зрозумів, поїде зараз, там кликали братіші на допомогу, буде братішним братішом для братішів. <laughs> Виявив Т дев'яносто два, надхлопушив ще й з критом. І чудово, якщо він йому гармату зламав. Той поїхав взагалі вже, бачимо, знітився по полю і був за це жорстоко в задні ще вихлопушений. Перший ворог вихлопушений, тисяча триста вісімдесят три нахлопушено. три два рахунок в нашу користь. Просадка по Х П чотири три рахунок в нашу користь, а просадка по Х П мінус дві тисячі. Зупинилися, ну, то, зупинили, ну мені здається, зараз все ж таки прорвуться, от прорвуться зараз. А можливо і ні, бо там також добре вихлопушують наших братішів по, по дев'ятій та нульовій лінії. Ну і так як ми знаємо, що або Kunze Panzer, або Kpz, вони стають зразу ж в цю імбо позішн, зразу ж тримають. Це, до речі, неодноразово на цих танках показували бої, вже давно-давно. І е, неодноразово ось ми таку ситуацію бачили, що суперники починають прориватися, а Kpz або Kunze Panzer, вони стають і збивають, вірніше, не збивають захоплення, а е, ну, збивають суперників, так скажемо, так, вихлопушують їх, <laughs> зупиняють, приструнюють. дві тисячі шістсот вже настріляно.
У нас дуельна дуель з ем шість вай із е, гілки Йохових, так? Летить там на допомогу його братішний братіш. Ну нам треба зараз забрати його. І дивіться, яка точність, влучність. Ах, не влучив. Тільки перехвалив трішки, так? Ти що, ми тут така, така тотальна вже атака йде. Просто. Ну, вони не звертають уваги на самого небезпечного. Вони ж не знають, скільки вже настріляв. Вже майже чотири тисячі настріляв. сім вісім рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП вже невелика. Приструнив, зупинив, втрачаємо в цей момент артилерію. Ну, я думаю, за дніще також дохлопушимо. Чудово. Два вороги е, знищено. Вже чотири тисячі настріляно. Зараз Йоха треба кличе на допомогу, але там наші братіші нормально. Вони підтягуються, підтягуються, і в цей момент ще й по центру там знешкоджують. Це підвернув башту якраз для того, щоб її пробити, але цей момент рикошет. Дуже комфортно, от дійсно, от я так, ну майже все влучав. Там просто що треба було вицілити командирську башенку. Ось знову командирську башенку треба вицілювати. Так, виглянув, подивився, що там. Фантом. На фантомі треба грати як фантом, щоб його ніхто не бачив. Та? <laughs> А він виглянув і був за це покараний. Так, а я бачу, ми йдемо на рекордні рекорди. Вже п'ять тисяч настріляно. На рекордні рекорди по деміджу йдемо. Повернулися всі братіші майже. Один залишився на СТшці прикривати тили, центр прикриває Су сто тридцять П М, а ми в цей момент вихлопушуємо ще одного ворога. Нарешті ми з Йохом цим справ впоралися. І вже п'ять двісті настріляно. Ну, до речі, по нашим розвідданим ніхто. Фантом, бачите, він раз і пропав. Знову з'явився, знову пропаде зараз. Поїхали. Тепер контратака пішла по центру. Всі об'єдналися, поїхали по центру вихлопу. Наш герой, по суті, ну якщо це буде перемога, то за рахунок нашого героя перемога, що він цю позицію обрав і е, зупинив, приструнив всіх суперників. Дуель на дуель. Ах, не влучив. <laughs> На ходу. Дуель на дуель з двома танками. Ну, майже з двома. Тут наші братіші під'їхали. Ну що, ми цього фантома все ж таки вихлопухуємо. Ще один. Небезпечний також суперник. Небезпечний суперник, але, ну, я не знаю, може поки це відео вийде, то вже покажуть на них бої. Так. шість тисяч настріляно, чотири вороги знищено, боєць достойніший. Їдемо, дохлопушуємо все, що позалишалося. В них залишився ще один фантом і борщик. Це, е, знову ж, е, я як експерт, не експерт, поясню, чому борщик, бо багато хто питають в коментарях. Тому що Rheinmetall, Borsig, Waffentrager назва цього, цієї ПТХ. І тому її по-простому борщик називають. Борсик. Борщик. <laughs> Наш чудовий український борщик, так?
Смачний. До речі, на борщах давно не показували бої. Також домашнє завдання. Ну і на фантомі хочеться. Бачимо, багато в рандомі. Фантомів багато в рандомі, так? І точність, влучність яка, ну просто неперевершена. Дійсно, гармата дуже класна. Оце тут, тут реальна перевага, це гармата. Я думаю, там влучає. А той не бачить. Чи що, не бачить? Давайте, братіші, підсвічуйте. Влучав там. Я думаю, що сім тисяч вже настріляно. І п'ять ворогів знищено. Поїхали на воїна вже. Це вже підсвітився цього разу. А борщик, напевне, там на імбополошці стоїть в самому куточку. Артилерії вже немає нашої, щоб позакидати. Там, в принципі... О! Ой, це було боляче. Це було боляче, я вам скажу, на сімсот вісімдесят чотири. Ось він борщик. Ну, поки він перезаряджається, в нього довго перезарядка. Наш герой агресивно вже, агресивно, агресивно на нього поїхав. Давайте, братіші, допомагайте. <laughs> Знітився, знітився на борщик. А ну, спробувати. Є простріл. Чудово. Ну що, я думаю, вісім тисяч по-любому настріляно, так? Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.